Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ігри, а саме про ефективні ігри для запуску мовлення. На просторах інтернету є досить багато цікавих ідей, ігор, граючи в які дитина має заговорити. Але по відгуках батьків так буває далеко не завжди. Насправді, якихось особливих іграшок для запуску мовлення не існує. Чому? Тому що будь-яку іграшку, якщо знати секрети, можна успішно використовувати для того, щоб запустити дитині мовлення. Для наочності пропоную взяти ось такий сортик. Отже, як нам взагалі зазвичай пропонують викликати мовлення, так, у дитини? А, в якійсь цікавій ігровій ситуації, так, наприклад, сова. Будемо її годувати. Як сова їсть, ам-ам-ам, як сова каже, ух-ух-ух. Тобто, промовляючи багато разів звуконаслідування, ми сподіваємось, що дитина повторить за нами. Але так буває далеко не завжди. Чому? Тому що для дитини артикуляційна імітація, так, тобто повторення звуків, складів, слів, є найскладнішим видом імітації. І якщо у неї нема взагалі ніякої імітації, то їй, звичайно, буде складно повторити за дорослим, і вона не повторить. Як треба діяти в такій ситуації? Треба дитину підготувати до артикуляційної імітації. Що значить підготувати? Розвити у неї інші види імітації, більш легкі. Більш легка, більш легкий вид імітації – це є імітація з предметом. Тобто, що це означає? Ви берете е, набір однакових будь-яких предметів. В даному випадку будемо брати помпони. Ви кажете дитині, я беру рожевий, наприклад, можете не казати рожевий просто. Я беру такий, де такий самий, шукай, або бери і ти. І дитина теж бере такий самий помпон. А потім ви робите з дитиною якусь дію одночасно, так, щоб вона повторила за вами. Ну, спочатку будемо просто годувати сову. Ням-ням-ням-ням-ням, я годую, і ти годуй, давай, давай, годуй. І дитинка починає годувати ам-ам, і ми одночасно робимо ось цю дію. Далі, наступний етап, ви пробуєте трошки ускладнити. Яким чином це буде виглядати? Ви берете помпон і показуєте дитині, що зараз ви не годуєте відразу сову, а ви робите ось так, наприклад. А так можеш зробити? Подивись, як я, а тепер давай ти. Молодець, умнічка, класно повторюєш, супер.
А ось так можеш зробити? Ух ти! А ось так, ку-ку! Можеш так зробити? Тобто ви починаєте трошечки додавати більше ось цих різних дій з предметом, намагаючись викликати саме імітаційну діяльність, тобто розвивати її. І коли дитина, ви бачите, що вона за вами повторює ось ці дії з предметами, то це вірний, ну, якби знак, що вона готова для артикуляційної імітації. Наступний ваш етап. Ви пробуєте. От ви дивитеся, що, наприклад, вона за вами ось таким чином повторила, да? І, і ось так, наприклад. Ви відразу, це для вас є знак, що, ага, зараз буду пробувати включати саме артикуляційну імітацію. Ви підносите оцей предмет, так, до рота, ну, десь тут, до зони біля рота, і пробуєте відкривати рот. А дивись, як я роблю. А, а спробуй ти, да? Якщо, наприклад, звук простий складно дитині повторити, попробуйте просто беззвучно, попробуйте просто якби включити ось це е, артикуляційну імітацію без голосу, наприклад, так. Тобто подивіться, чи може вона, в принципі, імітувати різні е, пози е, артикуляційного апарату, за вами повторювати, може вона чи ні. І ще одна досить цікава мотивуюча іграшка – це трек. Як ефективно е, саме для запуску мовлення грати з цією іграшкою? Дивись, я беру машинку, і ти бери машинку. І запускаєте машинку спочатку. Просто якби проста дія. Ви запускаєте машинку, і дитина за вами повторює, теж запускає машинку. Далі, наступний етап треба ускладнити. Наприклад, дивись, а ось так можеш по долоні? Повтори, повтори за мною. І потім знову запускаєте машинку. А давай тепер заховаємо машинку. Ой, нема машинки. А давай тепер знайдемо машинку. О, ух ти, ку-ку, ось вона. А як машинка робить? Давай разом. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Тобто таким чином поступово ви йдете до артикуляційної імітації. Якщо б я, наприклад, просто би катала би з дитиною машинку і при цьому їй казала бі-бі, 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 то дуже малий відсоток дітей, ну, на моїй практиці, повторив би відразу е, ну, якісь там за мною звуки, склади і тому подібне. А саме з таким підходом, да, поступово розвиваючи цю навичку імітації, досить багато дітей швидко включаються на артикуляційну імітацію. Це те, що нам треба для запуску мовлення. Отже, як ви бачите, майже будь-яка іграшка підходить для запуску мовлення. Потрібно лише знати, як з нею грати. Пам'ятаємо про імітацію, включаємо фантазію і весело проводимо час з дитиною. А я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.